Так, я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Третій блок. У нас з вами корисні поради. Сьогодні у нас для вас все для дому. Організація домашнього простору і побуту в сім'ї. Як впоратися, якщо у вас є хаос? А я так розумію, що у більшості з нас все-таки, знаєте, володіє хаос всіма нами у наших будинках. Як все-таки це все впорядкувати і зекономити насправді час? Тому що ми знаємо, що найбезціннішим у цьому житті це є час. Як би це не звучало. Так, за мить продовжимо, і для всіх вас велика кількість порад. У нас у студії сьогодні експерт з організації простору Світлана Гончарова, 223 09 71. Шановні глядачі, ми зараз будемо говорити, а ви, будь ласка, я хочу від вас, от, шановні глядачі, я так розумію, що більше жінок мають, напевно, да? Для них це цікаво.
Мабуть, що да.
Правда? Я думаю, що чоловікам вони якось, хоча теж іноді як подивишся, що у них в автомобілях відбувається, їм би.
Так. Ну, дуже, дуже багато чоловіків переживають за своїх жінок і хочуть їм допомогти.
Ага.
Ось тому теж можуть цікавитися.
Теж, так? Але, дівчата, жіночки, мої любі, якщо ви нам зараз зателефонуєте і ви нам розкажіть, як ви Ну, я не говоримо зараз про генеральне прибирання, ми говоримо про повсякденні речі, як зекономити дійсно час от зранку, наскільки ви там чи з вечора готуєтесь, я маю на увазі, якісь речі готуєте. Але це можна насправді впорядкувати за один день, я маю на увазі, якщо так глобально підійти до цього питання, як це зробити, зараз нам гостя розкаже. А ви нам розкажіть, як ви взагалі знаходите час, зранку збираєтеся вчасно, збираєте дітей, бо це насправді дуже все важливо. Не забувайте, що у нас з вами ще є кухня, на якій теж може просто панувати безлад. Ми зараз не говоримо про бруд, це інші речі. Ми говоримо про хаос, який не дозволяє нам швидко зібратися, щоб ви було в нас з вами порозуміння. Так, я вас рада бачити, Світлана.
Мені теж дуже приємно.
Так, я знаю, що ви один з, ну не те, що один, ви, напевно, що дійсно один такий з провідних експертів в цьому питанні. Я розумію, що краще, напевно, показувати, як це все робити, але на словах теж, можливо, певні поради ми сьогодні з вами можемо надати, правда? Я бачила на відео, як ви вчите, і це насправді виглядає досить цікаво, як ви вчите от з шаф, так, якщо розпочати те, що часто на зранку буває, коли великі шафи, і ми починаємо шукати, що ж нам вдіти, що ж нам вдягти.
Що ж нам вдягти, що дати дітям?
Але це я так те, що я запам'ятала зорово, а я вам хочу, я так розумію, що ви коли заходите в будинок чийсь, ви бачите все просторово і цілісно, правильно я розумію? Чи теж якось окремо по деталях?
Ну, якось, да, вже є таке професійне враження зразу від помешкання.
Угу. Одразу, так? Так, от за що треба, на що треба звернути, от критерії, на що нам кожному в своєму будинку треба звернути увагу і зрозуміти, що щось не так у нашому будинку, і дійсно є хаос, який нам не дозволяє, і ми зранку замість там 30 хвилин витрачаємо півтора години для того, щоб вчасно зібратися.
Ви знаєте, насправді є така глобальна проблема, яка притаманна всім нам і в наших оселях точно в кожного є.
Так.
У нас дуже часто більше речей, ніж нам потрібно. І от уявляєте, ви зранку збираєтесь, і ви відкриваєте шафу, а там купа всього. Да, там є речі, які вам потрібні, але дуже всього багато.
Так.
І от сама перша порада, яку я завжди даю всім жінкам, які до мене приходять, і це порада, яку дають всі експерти з організації простору, це позбавитись непотрібних речей.
Угу.
Неможливо впорядкувати потрібні вам речі в вашому помешканні, якщо у вас дуже багато всього. Ось. І перша така основна порада – це позбавитись речей, якими ви не користуєтесь, які вам не подобаються.
Так.
Може, там вам свекруха там кавоварку якусь подарувала, а ви не користуєтесь. Ніби хороша річ, а викинути жалко. Да? Ось, але вона...
Так і з речами такими буде. Знаєте, як зараз вас почують і кажуть, ну це зараз воно не потрібно, можливо, воно за місяць буде потрібна та кофтинка.
Ну, можливо, якась кофтинка і потрібна, але справа в тому, якщо у вас 25 кофтинок, а вам треба якусь одну знайти, то вам інші 24 будуть заважати.
Угу. Угу. Угу.
Тому я раджу завжди все ж таки речі, які ви не використовуєте, їх чи кудись далі відкласти, щоб вони вам не заважали, чи може викинути, може віддати людям, які будуть користуватися ними.
Так.
Ось, і потім, коли у вас звільняється простір, а ці речі, вони не просто дають вам впевненість там на чорний день, що щось у вас буде. Вони крадуть у вас життєвий простір, крадуть ваш час, да, як ви зараз розказували, збираємось на роботу, ми не можемо знайти те, що нам треба, ми поспішаємо, ми нервуємось.
Угу.
Ось, і стосунки теж псуються, да, от в цих проблемах. Ось тому позбавитись непотрібних речей це потрібно. Ось, і коли у вас буде більше простіру, менше речей, ви зможете їх вже впорядкувати, подумати, яке певне місце у кожній речі має бути. Ось, і коли в кожної речі буде своє місце, тоді буде легше знайти те, що вам необхідно.
Такий японський мінімалізм.
Так.
Ну, правда, і не випадково от є в нас такий один японець Сатосі Танака, він якраз зробив модульне сховище для речей. Коли часто, якщо, знаєте, цікавляться люди самоорганізацією простору, його прізвище спливає. А от модульне, я бачила таке сховище, ну таке подібне. Я одразу, ви сказали про речі, але ж є інша історія, коли нібито жінка все впорядкувала, все, а з вечора приходить чоловік і шкарпетки, вибачте, і все знаходиться в різних місцях. І треба це все шукати. Можна якось навчити близьких людей, щоб вони теж взяли в всьому участь? Я от дуже бачила класне відео, де мама вже завдяки вам долучила дитину, яка їй допомагає все, і речі свої складати, і це все так згортати, щоб було зрозуміло, де яка кофтинка для дитини. А от як бути з чоловіками дорослими, які так звикли вже і 10 років так роблять?
Ну, насправді, теж мій підхід такий, що жінка – це серце родини, це головне в сім'ї, ось, і від жінки дуже багато всього залежить.
Угу.
І для того, щоб стала організована родина, організований чоловік, організовані діти, жінка має почати з себе. Якщо жінка буде організована, спокійна, якщо в неї буде все сплановано, ну, принаймні, там, більшість всяких речей, да, і вона сама не буде нервуватися зранку, збираючись, то вона буде давати приклад дітям, а діти, вони всмоктують зразу, вони бачать, за нами повторюють. Ось. І що цікаво, мій досвід і досвід теж багатьох жінок в тому, що чоловіки, вони теж підтягаються, коли вони бачать, звичайно, коли бачать, що спокійна, організована дружина, вони звикають жити в спокої, вони звикають до ладу, звикають, що чистий посуд, що все складено по своїх місцях.
Підтягається?
Ось, і це приємно, це зручно всім.
Угу.
Тому і чоловіки теж починають повторювати за дружинами. Але, звичайно, є такі невеличкі фішки, які можна використовувати. Наприклад, там чоловік не складає шкарпетки в кошик для білизни, який стоїть в ванній. Ну так які проблеми? Поставте невеличкий кошик біля його крісла, де він скидає ці шкарпетки.
Угу.
Ось, щоб все ж таки вони потрапляли в цей тазик. От, і теж я не раджу ніколи, як бути жінкою, яка розпилює чоловіка, яка весь час там каже.
Я тільки хотіла сказати, а може, а інше вас зараз почую, каже, да, ще не вистачало, я краще візьму ті всі шкарпетки, йому, я не знаю, десь так покладу, щоб вони йому заважали. Це ж не дуже хороший підхід, такий, знаєте. Війна двох світів, чоловічого і жіночого почнеться, так.
Ну, погано. У мене був такий період, що я просила чоловіка мити посуд. Зранку приходжу з дітьми, і я, коротше, ця раковина завалена посудом. І я цей посуд несла йому прямо біля ліжка, ставила, на тобі, не помив посуд. Ну, звичайно, що це не допомагало, тому що стосунки тільки псувалися.
Угу.
День був вже зіпсований повністю.
Зіпсований. Угу.
Ось, і я почала з себе. Якщо мені треба помити посуд, я беру його і мию. І потім вже спокійно з чоловіком я вирішую. Звичайно, треба говорити, треба просити, треба пояснювати, тому що у людей можуть бути різні погляди на лад в домі. Да? Ось, різні звички. Завжди можна домовлятися і, звичайно, що все ж таки перше – це починати з себе.
Так, у нас є додзвонич, після того продовжимо. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Ой, така тема, гарна тема. Бо втомлююся від цієї політики. Я хотіла, мені 59 років, Таїсія Михайлівна мене звуть.
Угу.
От, і я хотіла сказати, що це насправді це великий труд, держати все в порядку.
Ну, так.
Тобто починає з своєї голови. В голові все по полочкам, потім на кухні і так далі.
Угу.
Все по полочкам. І організовані всі діти, але я не згідна з вашою гостею в тому, що діти наслідують. Тому що у мене скільки накопилося всякого того, чого я знаю вже, і могла б поділитися, але їм не потрібно це, розумієте?
Приходжу до дочки, бардак, спішать, біжать, запізнюються. Хоча я за своє життя ніколи, ніколи, нікуди не запізнилась навіть на одну минуту. Для мене це, розумієте, це як не я була, аби я взяла, запізнилась кудись, чи в мене там не помита тарілка, чи в мене не все по полочкам.
Молодець.
На жаль, діти не хочуть цей час, вони не хочуть своїх чоловіків доглядати. Молоді, я маю в виду. От дивлюся, моя дочка, і мій син, і моя внучка, і в мене вже правнучка 2,5 рочки.
Угу.
Не хочуть вони цього. Ви знаєте, бабушка, я не буду тратити на це час. Ну хіба ж це правильно? Ну я не знаю, мені здається, що краще.
Таїсія Михайлівна, ми дякуємо вам, ну зрозуміло. Дуже прекрасно дали вам змогу, та й хороші такі тези ви сказали. Ну, ви молодець, ваші діти, я не знаю, що сказати, ви теж молодці, пишайтеся їми такими, якими вони є. Я не знаю, що вам сказати, правда.
А можна я?
Да, ви, да, вам обов'язково, це ж для вас були коментарі.
Да. Да, я дуже дякую, що ви зателефонували, розказали. Насправді такі проблеми є, от як каже Таїсія, пані Таїсія.
Прошу.
Ось, я не знаю, яка ситуація в їх родині. От, звичайно, що діти, коли дорослішають, вони вибирають самі, як їм організовувати своє життя. Але ще теж така теза дуже важлива для мене. Я вважаю, що жінка в родині, вона має не тільки встигати лад наводити, вона має встигати любити. Якщо в жінки все чисто в домі, все прибрано і вона вся ідеальна, але в неї нема часу на чоловіка, на дітей, і знаєте, все чисто ідеально, діти там приходять, наслідили. О, що це ви там наслідили, швиденько там. Ну, знаєте, є такі є господарки, які от у них все блищить, але не можна нічого чіпати, нічого трогати. Ось. Тому я просто хочу закликати жінок до того, щоб вони думали не тільки, що мені треба, щоб порядок був в домі. Да, потрібен порядок. Але жінка має також мати час просто поспілкуватися з дітьми, будувати якісь стосунки дружні, мати час на чоловіка, не тільки ужин йому там, вечерю зготувати, да, а ще й щось там інше, да, коли чоловік приходить.
Ну, це не лише організація такого територіального простору, це і ще організація духовного простору в родині. Ну, судячи,
Звичайно, да, стосунки, все, от все це на жінці зав'язано.
у нас більш така тема психологічна виходить, да, десь, ну, але то правильно. Говоріть, ви в ефірі, у нас є додзвонювач.
Алло, добрый день. Я хочу по поводу, вот мне 61 год, я хочу по поводу порядка.
Добре.
Значит, у меня две таких рекомендации, или, может быть, из личной жизни. У меня рост 1,62 м, у мужа метр, ну, под 1,90 м. Вот когда мы наводим порядок, я говорю: ты знаешь, что, ну, я не достаю до верхней полочки. Он у меня настолько уже привык все складывать. Теперь, когда мне надо что найти, я у него спрашиваю. Ну, такая, может быть, маленькая рекомендация для женщин, ну, хитрость такая. Вот. Ну, в то же время я, конечно, стараюсь и сама, и в то же время всегда благодарю мужа, что бы он ни сделал. Но он у меня такой, что любит похвалу, поэтому, ну, старается помочь. Иногда это, конечно, и мешает, с одной стороны, но как женщине хочется что-то ну, по-своему. А второй вопрос вот по поводу количества вещей. У меня подруга в Израиле научила свою дочь так. Она, значит, тогда кофточки лишние не хотела выбрасывать. Когда она была в колледже, она взяла одну полку, полностью освободила. Когда та пришла и начала возмущаться, она сказала: если ты назовешь хоть одну кофточку, которая там лежала, ну, с этих 10, я тебе верну все. То есть она не могла вспомнить, и на этом кончился конфликт. Потом она через месяц-два, она ей вернула кофточки и сказала: ну, хочешь, выбери. Она говорит: да нет, мама, они мне не нужны. И порядок был, ну, вот такой вот.
Ой, клас, вам дякую.
Да, дивовижна історія.
Такі коментарі і поради. Там у нас 2 хвилини, слухайте, це так цікаво було, так швидко сьогодні якось дуже швидко час плине.
Ага.
Ну, класно, так?
Да, от я теж хочу сказати, пораду жіночка дала, що треба дякувати чоловікам, просити треба.
Дуже круто.
Дуже цікаво, один чоловік на одному моєму семінарі для жінок був чоловік, і він сказав, що дуже важливо, да, коли щоб жінка, коли вона просить про допомогу чоловіка, щоб вона сказала: ти знаєш, що це зробить мене щасливою, бо чоловік, вони запрограмовані на те, щоб робити свою жінку щасливою.
Угу. <laughs> Клас, прийшов таки, да?
І якщо чоловік почує, що це не просто помити посуд, а зробити щасливою дружину, то в нього буде більше бажання допомагати і теж включатися в такі от побутові речі. Так що я погоджуюсь, да.
І хороша історія була з кофтинками.
Дуже, дуже.
Да, супер, до речі. Мама експериментатор в Ізраїлі. Таке зробила, що донька, тобто мама зробила так по психології, що донька сама відмовилася від того, на чому наполягала, що воно їй вкрай було потрібне, правда? Якось?
Насправді це хороша порада також для глядачів зараз.
Угу.
Згадати ті речі, які вони носять. Оце реально те, що потрібно, те, що необхідно. Все інше можна просто роздавати чи десь ховати в інші місця, щоб було більше простору.
Вам дуже сьогодні дякую. Хоча, ну, насправді ми ще запросимо вас. Можливо, нам що все-таки щось і покажемо, і світлини покажемо, це буде цікавіше. Бо насправді попереду Новий рік, а ми ніколи не забуваємо, що в італійців є класна традиція напередодні Нового року старі речі викидати взагалі з вікон.
Так. Щоб впустити нове щось в своє життя і в дім.
Ну, правда, не забувайте, що коли ви відмовляєтеся від старих речей, ви насправді не втрачаєте стару річ, ви отримуєте шанс на отримання нового і хорошого, чогось нового у вашому житті. Зустрічі з людиною новою, можливо, ще чогось, а можливо, на прихід великого кохання. Тому, будь ласка, не бійтеся, якщо 10 кофтинок ви вже не носите по 3-4 роки, навіщо вони вам потрібні? Ну, правда. Так, Світлана, до зустрічі, обов'язково побачимося. Світлана Гончарова, експерт з організації простору, була гостем третього блоку. Шановні глядачі, на превеликий жаль, мушу вам сказати, що ефірна організація простору у цій програмі завершується, як би це не звучало, але о 15:15 ми обов'язково з вами побачимося. Готуйте вже свої запитання. Я звертаю увагу мешканців Дарницького району, зокрема з 7-го округу. У нас у студії буде Сергій Левада, депутат, якого ви 25 травня саме в Дарницькому районі в 7-му окрузі обрали і віддали йому свої голоси. Не перемикайте, будьте з нами, побачимося одразу після новин.